От такий п'ятачок хрестовий. Попробуємо почистити. Подивимося, що з ним буде. Так, помістив монетку в автопасту на дві години. Трохи окисли зійшли, більше тримати не буду, щоб не зашкодитися самій монеті, самому полю монети. Вона і так не дуже. Зараз положу дистильовану воду ще годин на десять вісім, щоб розм'якшило. І будемо проводити механічну чистку, пробувати.
Отак монетка після чистки. Якісь полоси по монеті, чи то штамп такий був, чи, чи я не знаю. І гладілкою я гладив, і стекловолоконною паличкою відшліфував, воно все равно, все одно нерівності які. А зрізати мідь не захотів шаберами. Пороть шабери за какаліка не хочеться. Ну, зад більш-менш. Ну, теж. І гладілкою шліфував, і стекловолоконною паличкою. Ну, більш-менш поле вирівняв. Ну, а перед взагалі, наче весь в полосах якісь, наче мідь, наче наклеєна. Напевно, штамп такий був, або я не знаю. Ой. Ну, гурт це ж теж гурта немає, фактично. Так, зараз запатинуємо, подивимося, що вийде. Так, отакий вийшов у нас п'ятачок хрестовий. Ну, передня сторона взагалі зализана. Написи нечитаємо. Ну, якщо знаєш, що написано йде, то можна догадатися. Ось типа п'ять копійок, тисяча сімсот двадцять якогось года. О, тільки видно. Ладно, неважливо. Таке. Коричневенька вийшла, але хрест видно, вже знаємо, що п'ятак хрестовий. Оборотна сторона трошки бодріша, трошки живіша. Ну, в порівнянні з тим, що було, це небо і земля. Але, але какалік він і остався какаліком. Ну, так, такий колір в порівнянні з столом.
Ну, все, наша чистка завершилась. Пишіть коментарі, до побачення, підписуйтесь. Всім пока.